Отже, контрнаступ буде. І крапка. Принаймні 28 числа минулого місяця про це нам заявив президент України під час своєї прес-конференції. Не лише нам, а всьому світу. Хочу звернути вашу увагу на те, що під час прес-конференції ні президент, ну взагалі, ні президент, ні головнокомандуючий Залужний не говорили про дату контрнаступу Збройних сил України та не розголошували подробиці. Але дуже багато експертів говорять, дають свої прогнози, говорять, що чи буде контрнаступ, чи не буде, коли він відбудеться. І взагалі якось так в інформаційному полі вже панує, знаєте, така якась паніка, і всі сприймають контрнаступ України як що Україна матиме, що це якась фінальна битва. І Україна матиме лише один шанс, і нам чогось не вистачає, і ми до цього не готові. Або ми готові чи не готові, і ми чекаємо зброю, і тут нам наче все для контрнаступу дали, а щось не додали. Ну, власне кажучи, інформаційний простір, він переповнений різними здогадками. Навіть голова МЗС України сьогодні, якщо я не помиляюсь, так здається, сьогодні він заявив, щоб українці не сприймали, ну, журналісти, власне кажучи, це не розповсюджували, не сприймали контрнаступ Збройних сил України як якусь фінальну битву. Розумієте? Тобто це не буде фінальна битва, це буде, ну, принаймні так, як от пояснив і британський посол, що це логічний перехід війни в Україні на інший рівень. Тобто ми наближаємось до перемоги, от і все. Добре, і давайте все ж таки я пропоную нам з вами подивитися, запитати у рун, що ж руни пророкують з приводу контрнаступу. Взагалі, приблизно, можливо, ми дізнаємося приблизно якусь дату або щось, що зараз відбувається. І дивіться, ще, знаєте, хочу на що ще подивитися, на битва за Бахмут. Тому що нині, ну, За різною інформацією, від 1/3 до 1/5 лише Бахмуту знаходиться під контролем Збройних сил України. Решта захоплена ворогом. І Бахмут не здається, ведуться ближні бої, там ледве не на відстані 50 метрів. Наші воїни змушені відбивати ворога. Тому битва за Бахмут, вона є нині, знаєте, мабуть, найважливішою. Так, ми це все розуміємо, відчуваємо, і якось це дуже сильно пов'язано з контрнаступом, я так відчуваю. Добре, давайте все-таки будемо ставити питання до рун. Якщо потрібно буде доповнення якесь, то я візьму таро, доповню на таро. Отже, контрнаступ Збройних сил України. В якій бойовій готовності знаходиться наша армія? Наскільки готові воїни йти в контрнаступ? Вони прибирають останні, дивіться, знаєте, що зараз відбувається? Наче як останні мороки знімають. Просто прибирається щось зайве, те, що заважає піти в цей контрнаступ. Я думаю, що це дуже сильно пов'язано із розвідкою, тому що тут, бачите, руна Пер, це така це таємниця, підсвідомість, і Наутіс це про якусь карму, про щось таке важке прибирається. А карма, от у цій війні карма українського народу, яка зараз відпрацьовується, це саме боротьба із внутрішнім ворогом, саме позбавлення від подвійної моралі, позбавлення від брехні. Нарешті вже почати називати себе українцями, так, а не придатком московського государства і так далі, розумієте? Тобто нарешті і зараз це відбувається. І зараз, знаєте, от щось таке відчуття йде, що нібито дійсно тут розвідка щось прибирає. Вони готові. А ще по Наутіс це достатньо це руна, яка може говорити про якусь швидкість, таку, знаєте, один щелчок. І от щось відбудеться в якийсь в один момент. Але це пов'язано із розвідкою, це пов'язано із службами безпеки України, це пов'язано із тими, хто бореться з Ну, знаєте, не з ворогом, який от виходить зі зброєю на поле битви, не з прямим ворогом, а з таким таємним, той, який у тилу, так? Той, який чужий серед своїх. От це зараз прибирається. Добре, чи вони готові? Ні, і ви знаєте, все-таки я вам хочу сказати, що перевернута Кана, що говорить про те, що все ж таки все одно якоїсь зброї вони чекають, хоч президент, і я не пам'ятаю, в якому виданню, але в одному з своїх інтерв'ю, от на днях вийшло, я читала, він говорить, що незважаючи, чи отримує Україна там якісь літаки, чи отримає там всю зброю, але контрнаступ буде. Ну, з одної я не кажу, що я зараз не хочу звинувачувати президента Зеленського у брехні. Ні, я не думаю, що він бреше. В Україні іншого виходу немає, як піти у контрнаступ. Просто у нас війна ведеться дуже розумно, розумієте? І тут якби людей цінують. Ніхто не хоче втрати, ну, зайвих якихось втрат. Можете написати мені в коментарях, що ні, це неправда, що вообще, що все плохо. Слухайте, я не знаю, я цього не бачу. Я все-таки бачу, що в більшості, ну, негідники вони є скрізь, але я бачу, що в більшості все одно, якщо говорити так глобально, говорити про головнокомандуючих української армії, давайте візьмемо президента і Залужного, так, то вони не зацікавлені, вони не хочуть ніяких зайвих втрат. Тому, звичайно, вони готуються. Але як би там Зеленський не говорив про зброю чи про літаки, все одно вони щось чекають. Їм не вистачає вогню якогось, вогняної якоїсь зброї. Чогось вони чекають ще, чогось вони, знаєте, як ще поки що. Тому тут, окрім того, що розвідка працює, прибирається щось зайве, і все-таки, знаєте, готується зброя якась вогняна, щоб вдарити. Так, а вона буде, що тут? Да, все буде, дивіться, причому, знаєте, вирішиться все в якийсь один момент. От по руні Соул якось дуже все несподівано, Україна все чітко отримає, і це буде, знаєте, знову ж таки, Наутіс і Соул говорить про те, що відтягуватися цей момент з цим контрнаступом не буде. Я бачу тут, що українські головнокомандуючі, вони зараз не бачать чіткої. Да, я думаю, що у них там є, скоріш за все, мабуть, має бути якийсь план, там якась дата чітка, але Але вони щось відтягують. Навіть не відтягують, вони чітку ту дату ще не знають. Бо вони ще щось роблять, щось завершують, чистять ряди і щось роблять зі зброєю. Або чекають зброю, або готують сили. Але це вогняна сила, це зброя, це не люди. Це мова не про людей, це не те, що там людей треба добирати в армію, чи ще якось, наче людей не вистачає. Ні. Тут якоїсь такої вогняної сили не... Але в одну секунду це вирішиться. В одну секунду по наутісу всі вороги будуть прибрані. І по соул зброя буде отримана. Ви знаєте, слухайте, я тут зараз дивлюся на пірт і дивлюся на соул, ви знаєте. Ну, я просто як езотерик я не можу на це не звернути увагу. Це пов'язано якось із затемненням, може, із 5 числом цього місяця, з 5 травня. Бо дивіться, місяць, пірт, це у нас місяць, да, це говорить про повний місяць, а соул, це теж це сонце, а коридор затемнення, це, скажімо, в ньому пов'язане і сонце, і місяць. Ну, сонячне затемнення вже було, а от місячне ще от-от має бути цієї п'ятниці. Так, чи буде невже буде якийсь контрнаступ 5 числа? Чи буде? Слухайте. Я питаю зараз, чи буде контрнаступ 5 числа. Іде благословіння, іде інтуїція, буде дороги відкриті, і рід благословляє. Одал благословляє на це. Я маю взяти карти, я не можу, слухайте, я просто не можу сама повірити тому, тій інформації, яку я зараз зчитую. Господи, невже? Я просто вже так ця війна змучила всіх. Але контрнаступ то не буде. Давайте все-таки будемо дослухатися до Дмитра Кулеби, який сказав, що до нашого очільника МЗС, який, в принципі, пояснив, що не варто сприймати контрнаступ як якусь фінальну битву України і Росії. По-перше, ще потрібно звільнити окуповані території ще в Крим. Це початок. Він, в принципі, має бути розтягнутий. І він, до речі, не обов'язково буде лінійний. Тобто не так, що як пішли в контрнаступ, так і пішли. Ні, він там можуть бути і відступати можуть десь, і знову йти в бій, і якось він такий буде, знаєте. Взагалі енергетика цієї війни, вона така, вона не настільки така лінійна, вона, знаєте, вона якась така от з умом і з хитрістю, якщо говорити з нашого боку. Добре, давайте я уточню. Невже 5 числа буде контрнаступ?
Ні, не буде. Не буде, але 5 числа, знаєте, що буде? Щось, дивіться, треба слідкувати за інформацією. Буде виграна якась битва, але це буде так важко виграна, ця битва. Ну, бо пророблена якась робота, що за битва? Це з Бахмутом пов'язано. Дивіться, я питаю зараз, все-таки 5 числа в п'ятницю щось відбудеться. Буде звільнена якась, або ворога якось відтиснуть на якісь такі позиції, знаєте, які от приберуть наші Збройні сили, вони або ворога кудись так відтіснять десь на якісь локації полі бою, таким чином, що це відкриє дорогу для контрнаступу, розумієте? І відкриє так плавненько дорогу, і це і рід ще й благословляє на це. І, знаєте, по лагузу це так, дорога так буде відкрита, вона буде така, як рушничок для ЗСУ, розумієте? І так хоп, і легенько, спокійно собі пішли в контрнаступ і все. І вона так відкриється, що вже закрити її не зможе ворог. Розумієте? Це буде локально, якась щось буде виграно, але вже на цій ділянці вже пророблена така шалена робота, що, знаєте, ще одна виграна така битва, і війна буде програна. От як пірва побєда. Ну, я маю на увазі в тому, що вже, ну, що там вже дуже довго точаться бої. Якась локація. Ви знаєте, справа в тім, що мені дуже хочеться, щоб це була локація в районі Бахмута. Мені просто дуже цього хочеться, і, бо, скажімо так, не чужі мені люди вже понесли втрати в районі Бахмута. І тому мені, звичайно, мені дуже особисто мені дуже хочеться, щоб 5 числа, щоб саме там, на цій локації відбулася ось ця якась переможна, щось ворога би там відтіснили. Тому через те, що я тут підключаю свої особисті емоції, я, на жаль, не можу чітко побачити цю інформацію, чи це Бахмут, чи не Бахмут. Розумієте, бо особисто мені дуже сильно хочеться, щоб це був Бахмут.
Але я не можу чітко сказати, бо, ну, я перепрошую, я теж людина і я знаходжусь в Україні, тому мені це все особисто дуже сильно болить. Добре, давайте ще карти зараз приберу. Отже, 5 числа буде щось відбудеться. Давайте будемо слідкувати з вами за інформацією. І 5 числа цієї п'ятниці, от місячне це затемнення. Так, Збройні сили щось ворога кудись відтиснуть, десь якусь він дорогу звільнить. Добре. А що буде з Бахмутом? Ой, Боже. Звільнять вони його. Не зараз, ні. Не зараз. Добре, до кінця місяця. Що буде з Бахмутом? Ой, ви знаєте, до кінця місяця, господи, слухайте, я вже так, знаєте, я вже подивилася на цю ансус перевернуту, на феху перевернуту. Ансус і феху перевернута – це бої. Розумієте, це руйнування. Це ж страшенні руйнування. Але до кінця місяця буде якась радість. Бачите, якась радість буде. Це буде до кінця цього місяця. До кінця травня буде якась радість. Звільнять Бахмут до кінця травня? Ні, не звільнять. Схоже, що ні. Весь не звільнять. Або знаєте як? Або звільнять, але він буде такий зруйнований. Так, давайте я ще уточню. Ось, знову ж таки, я підключаю емоції, свої особисті переживання і не можу спокійно читати. Добре, але я 100% переконана в тому, що так, на жаль, коли, на жаль, до кінця цього тижня, ну, принаймні до п'ятниці, до 5 числа, так, там все буде в Бахмуті, будуть шалені йти бої, будуть руйнування йти, але до кінця місяця буде якась радість, це 100%. Так, а що, чи вдасться ворогу захопити Бахмут? Ні, не вдасться, у нього не вистачить вогню. Ви бачите, не вдасться, ось. У нього зброї не вистачить, вогню, коротше, кишка тонка.
Слухайте, можна я дуже грубо скажу, але ви мене зрозумієте. Коротше, хер їм, а не Бахмут. Розумієте? Ні, не вийде. Да, вони там зруйнують так, що ой-ой-ой, але буде все поруйновано. Але, знаєте, по Беркані, в принципі, це як відродження, це збереження чогось. Тут, в принципі, такого, знаєте, що точно не буде з Бахмутом? З Бахмутом точно не буде того, що було з Маріуполем. От котлована того не буде. Це 100%. Так, там із трьох сторін ворог зараз. Лише одна четверта міста там з західної частини наші Збройні сили, вони контролюють, і туди є змога і що там техніку завозити, і провізію, і так далі. Тобто є вихід. І воно так і залишиться. Тобто вони в кільце не візьмуть. Розумієте, вони не візьмуть. Це 100% ні. Котловану там 100% не буде. Це я вже бачу. А у них, у ворога не вистачить цього. Ой, не вистачить вогняної міці, розумієте? Зброї немає, сили не вистачить. Добре, ви знаєте, давайте я вже буду закривати це ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я вас, знаєте, що хочу попросити? Будь ласка, давайте будемо з вами разом слідкувати взагалі за цією ситуацією, бо вже якби щодо, ну, інформаційний простір просто настільки переповнений різною, знаєте, різними здогадками, міфами і так далі. І вже доводиться підключатися. Ну, добре, що езотерики і маги вже підключаються і якось трохи починають розбирати, ну, щоб нас з вами, нам було з вами спокійніше. Тому давайте я пропоную, щоб ми з вами слідкували за цією ситуацією. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ви ставте в коментарях під цим відео або під іншими моїми відео, що вас цікавить з приводу. Я, звичайно, буду робити відео і ще про контрнаступ, і про Бахмут, і про все, що у нас, і про Крим обов'язково. Але, можливо, у вас є якісь конкретні запитання. Ставте, якщо вони будуть коректними і будуть ну, прийнятними для того, що на це можна ворожити, тобто просто адекватними, я перепрошую, просто адекватні якісь питання і теми, то, будь ласка, ставте, я обов'язково це подивлюся, бо це наша країна і це війна наша, вона це спільне горе. Я всім дякую за увагу. Я всіх ще хочу наостанок попросити, моліться за український рід, за наших воїнів і слава Україні!